Стільки ударів корпусом, скільки можна було очікувати, але на початку раунду він зміг виконати цей дійсно гарний лівий хук внизу та захопити аперкот. Я згадував, що Е. Девіс отримав травму від аперкоту в своєму останньому бою та четвертому раунді.
Що є винятком. Він приземляється на тридцять вісім відсотків сьогодні ввечері. Зростання нападу від Кірона Девіса, який збирає Девіса, думаючи про свій план на гру.
Гарний контратака правою від Девіса.
Вановас йде до корпусу, його зараховують нагору. Це більше схоже на висоту. Дуже ефективна контратака. І є контратака. Лівою рукою від Бенца. Гарний лівий хук у корпус. Лівий хук угору. Правою рукою в корпус від Девіса.
І цього разу Девіс справді підхоплює гру. Бенвітас намагається завдати Девісу цього джебу. Лідируюча права рука забиває. І ще одна лідируюча права рука не дає Девісу втекти. Бенітас тримає Девіса на канатах. Девіс намагається уникнути більшої частини цього бою в загороджувальному бою. Чудова робота від Девіса.